Бумазі грузі, бумазі грузі.
Той день, коли це сталося, він тільки-но повернувся зі школи. Я попросила його зробити домашню роботу. Він вийшов з дому і пішов до бабусі. Ми живемо поруч. Це трапилося, коли він піднімався східцями.
Коли я заходив у дім, він почав падати. Коли почало трусити, я якраз піднімався східцями. Я швидко побіг до гори, але землетрус не припинявся. Мене почало кидати у різні сторони. Я не міг нічого зробити. На моїх ногах опинилися тіла загиблих. На моїй правій нозі лежав труп. Я хотів його відтягти, але не виходило. Я почав відкидати каміння, щоб витягти ногу, але не міг. Потім прийшов чоловік з пилкою. Він вдягнув маску. Чоловік не назвав свого імені. Після того, як вони розрізали метал, вони витягли чиїсь руки. Лише потім я зміг вибратися.
Його потрібно було відвести до лікарні. Там сказали, що ногу треба ампутувати. Ми були проти, тому що хлопчику було лише вісім років і в нього не було батьків. Кожного разу, коли він бачив лікаря, він верещав: «Докторе, докторе, мені відрізали ногу, а я й не знав, я спав».
Я навіть не знаю, коли вони її відрізали.
Я його тітка, і мій обов'язок піклуватися про нього. Я роблю все, що можу. У мене немає можливості робити це зараз, тому що мій будинок зруйнований, його будинок зруйнований, все наше майно, все тепер під руїнами.
Дім з металевим дахом кращий, аніж намет. Він міцний. Але якщо ви дасте мені намет, я візьму і його. Я візьму його.